Голови держав. Комедійний екшен з Джоном Сіною, Ідрисом Ельбою та Джеком Квейдом, що розповість про політиків провідних держав світу, які стають мішенню іноземного супротивника та опиняються в центрі глобальної змови. Президент США і прем'єр-міністр Британії після невдалого замаху на їх життя потрапляють у скрутне становище та, не дивлячись на давню ворожнечу, об'єднуються, аби перешкодити спільному ворогові та вберегти світ від неминучої загрози. Під тиском сил, які прагнуть дестабілізувати обидві держави, їм належить розкрити хитромудрий план противника, зібрати команду з надійних людей та в епічній міжнародній гонитві дати відсіч ворогові, допоки в них ще є в запасі дорогоцінний час. Це цілком стандартна, весела і динамічна історія про порятунок світу, де харизматичні герої змушені постійно імпровізувати та щось вигадувати, аби зупинити поганців і зберегти дипломатичні відносини між країнами. І хоча сюжет фільму доволі передбачуваний та не вирізняється чимось особливим, його чудово доповнює рівномірно розподілений екшен, гострий гумор і непогані актори, тому це ще одна достойна комедія на вечір.